26 серпня в обласній філармонії урочисто відкрили форум молоді української діаспори «Франківськ 2014». Розпочались тематичні засідання в секціях. Ключова тема – роль молодих людей у просуванні українських інтересів. Запрошені фахівці та учасники форуму обговорили також головні проблеми українського інформаційного простору. Планують створення єдиної медіаплатформи. Про інші напрацювання наступний сюжет наших колег.
Збори Світового конгресу українських молодіжних організацій тривають. Керівники звітують про виконану роботу. В перший день тематичних засідань учасники форуму обговорили роль молоді в просуванні українських інтересів.
Це процес, взагалі, який триває. Просто ці лобістські структури і все це просто треба якось більше розвивати, осучаснювати зараз. Ну, але це один із цих пріоритетів взагалі наших річних зборів, один з цих тез, акцентів, які ми вважали, що це одне з найважливіших.
Єдиний український інформаційний простір – реальна можливість чи міф? Така тема наступної тематичної сесії. В підсумку учасники форуму планують розпочати роботу над створенням медіаплатформи, що об'єднуватиме всі українські засоби масової інформації, а також розробити відповідні веб-портали за кордоном.
Перше, що має піти, це процес консолідації всіх цих засобів масової інформації, журналістів, медіа, як то кажуть, продуцентів. І тоді, звичайно, нам більш зрозуміло буде, коли сконсолідуємо всі сили, тоді набагато краще це можна буде зробити.